Всім доброго дня, з вами компанія «AUTOFOCUS» і ми маємо нове надходження для вас. Це Ford Fiesta ST 2015 року випуску на 1.6 бензиновому двигуні в крутому червоному кольорі, в непоганому технічному стані. Дивимося, що у нас по салону. Комбінований салон, алькантара зверху, люк присутній, безключовий доступ, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, спортивні сидіння, мультимедійне шкіряне кермо. Пробіг даної автівочки 167 тисяч кілометрів. Штатна мультимедіа, камера заднього руху присутня, клімат-контроль, передні підігріви сидінь, механічна коробка перемикань. Також у нас є круїз-контроль. По стану салону вона просто неймовірна. Тому, якщо вона тебе зацікавила, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича 22Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку. Можемо обміняти на твоє стареньке авто. А також можемо доставити саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.